День 197. Біблія. Притчі Соломона. Розділ 22. Нахили своє вухо і прислухайся до слів мудреців. Прихили своє серце до мого знання, і матимеш задоволення від того, що зберігатимеш їх у собі, бо вони водночас перебуватимуть на твоїх устах. Я навчаю тебе особисто і сьогодні, аби ти цілковито покладався на Господа. Хіба я не писав тобі тричі, даючи тобі поради і повчання, аби ти не лише сам отримав знання правди і слова істини, але щоб ти міг передати ці слова правди у відповідь тим, хто тебе запитує. Не обкрадай бідного, бо він і так бідний, не пригнічуй нещасного біля брами, бо Господь є оборонцем їхньої справи і позбавить життя тих, хто їх кривдить. Не товаришуй з гнівливим, і з людиною запальною не спілкуйся, щоб ти, бува, не перейняв його звички і не поставив капкана на власну душу. Не будь серед тих, котрі ручаються за інших, бо, ручаючись, вони беруть на себе чужі борги, щоб, коли не матимеш чим заплатити, не забрали і твоєї постелі з-під тебе. Не пересувай давньої межі, яку встановили твої батьки. Чи бачив ти кмітливу у своїй справі людину? Вона буде запрошена на службу до можновладців і не служитиме звичайним людям. Друга книга Хронік. У попередніх розділах Амасія, цар Юдеї, воює з едомцями. Ізраїль перемагає Юдею. Смерть і поховання Амасії. Узія, цар Юдеї. Покарання за гордість Узії. Розділ 27. Йотам мав 25 років, коли він зійшов на царський престол, і 16 років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єруша, дочка Садока. Він чинив те, що було до вподоби Господу, наслідуючи приклад свого батька Узії, за виключенням того, що не входив у Господній храм, як його батько. Проте народ продовжував грішити. Йотам спорудив горішню браму Господнього храму, укріпив стіну вздовж Офелу. В нагір'ї Юдеї він будував міста, а в лісах споруджував фортеці з баштами. Він провадив війну з амонійським царем і переміг його. Отже, амонійці дали йому того року 100 талантів срібла, 10 тисяч корів пшениці та 10 тисяч корів ячменю. Таку саму данину амонійці доставляли йому на другий і третій роки. Йотам досягав усе більшої могутності через те, що незмінно дотримувався вірної дороги перед Господом своїм Богом. Усі інші оповіді про Йотама, про всі його війни та його подвиги записано в книзі літопису ізраїльських та юдейських царів. Йому було 25 років, коли став царем, і 16 років владарював у Єрусалимі. Йотам спочив зі своїми батьками, і його поховали в місті Давида. Замість нього став царем його син Ахаз.
Розділ 28. Ахазові було 20 років, коли він зійшов на царський престол і 16 років владарював у Єрусалимі. Але він не робив того, що було до вподоби Господу, як його прабатько Давид, а пішов слідами ізраїльських царів і навіть виготовляв литі статуї Ваалам. Він приносив жертви та спалював пахучий ладан у долині Бен-Гіннома та провадив своїх синів через вогонь за огидним звичаєм народів, яких Господь прогнав сперед ізраїльтян. Приносив жертви та кадив ладаном на узвищах, на пагорбах та під всяким розлогим деревом. Тому Господь його Бог видав його в руки сирійського царя. Йому завдали нищівної поразки і захопили з його воїнів у полон багато бранців, яких запровадили у Дамаск. Він був виданий і в руки ізраїльського царя, який також завдав Ахазові нищівної поразки. Ізраїльський цар Пеках, син Ремалії, в один день знищив із числа юдеїв 120 тисяч сильних та хоробрих воїнів, і лише тому, що вони залишили Господа, Бога своїх батьків. А єфремовський витязь Зіхрі навіть убив царського сина Маасею і управителя царського палацу Азрікама, а також Елкану, другу людину після царя. Ізраїльтяни захопили в полон зі своїх братів 200 тисяч жінок, синів і дочок. Награбувавши в них багато здобичі, вони вивезли все в Самарію. Там був Господній пророк на ім'я Одед. Він вийшов назустріч війську, яке рухалось до Самарії, і промовив до них: «Оце Господь, Бог ваших батьків, у своєму гніві на юдеїв видав їх у ваші руки, але ви їх знищили з такою жорстокістю, яка досягла небес. Крім того, ви ще й вирішили юдеїв та мешканців Єрусалима зробити своїми рабами й невільницями. Подумайте, невже ви самі ні в чому не винуваті перед Господом, вашим Богом? Тож тепер послухайте мене і відпустіть полонених, яких ви захопили з числа ваших братів, бо інакше ви спровадите на себе Господній гнів». Тоді деякі мужі з числа єфремовських начальників, зокрема Азарія, син Єгоханана, Берехія, син Мешілемота, Єхіскій, син Шалума, та Амаса, син Хадлая, виступили перед військом, що поверталось з війни, і промовили до них: «Не вводьте сюди полонених. Невже ви хочете ще додати до наших провин і гріхів перед Господом? Адже і так наші численні провини та беззаконня тяжіють великим його гнівом над Ізраїлем.
І воїни звільнили полонених, а здобич залишили перед можновладцями і усією громадою. Після цього мужі, імена яких були названі, піднялись і заходились допомагати полоненим. Всіх нагих одягнули в одежу зі здобичі, дали їм також взуття, нагодували, напоїли і намастили олією. Усіх хворих з-поміж них і немічних посадили на ослів і доставили їх до Єрихона, тобто до міста Пальм, яке було неподалік їхніх одноплемінників, а самі повернулись у Самарію. Того часу цар Ахаз направив послів до асирійського царя з проханням надати йому допомогу, адже вторглись едомці, котрі, завдавши поразки юдеям, забрали полонених. Виступили також і филистимці проти юдейських міст, як на рівнині, так і на півдні, захопивши Бет-Шемеш, Аялон, Гедерот, Сохо з його околицями, Тімну з її околицями, Гімзо з його околицями і оселилися в них. Так Господь упокорював Юдею через учинки юдейського царя Ахаза за те, що він розбестив Юдею, діючи віроломно проти Господа. Виступив проти нього й асирійський цар Тіглат-Пелесар і замість допомоги завдав йому багато лиха. І хоч Ахаз спустошив скарбниці Господнього храму, царського палацу та можновладців, віддавши все асирійському цареві, це Ахазові не допомогло. Проте навіть у період таких труднощів він, цар Ахаз, припускався ще більших гріхів проти Господа. Він приносив жертви дамаським богам, вважаючи, що це вони нанесли йому поразку, адже міркував так: сирійські боги іншим допомагають, тому я буду їм приносити жертви, то вони й мені допоможуть. Проте насправді вони призвели його до падіння, як і весь Ізраїль. Нарешті Ахаз зібрав увесь посуд Божого храму та інші предмети, він потрощив усе начиння Божого храму, замкнув двері Божого храму і спорудив собі жертовники на всіх кутах у Єрусалимі. У кожному місті, тобто в усіх юдейських містах, він влаштував узгір'я з капищами, щоб там кадити іншим богам, викликаючи тим ще більший гнів Господа, Бога своїх батьків. Усі інші події щодо владарювання Ахаза та його вчинки від першого й до останнього описані в книзі літопису юдейських та ізраїльських царів. Ахаз спочив, приєднавшись до своїх батьків. Його поховали в самому місті, тобто в Єрусалимі, але його не поклали в царську гробницю юдейських царів. Після нього став царем його син Єзекія.
Перше послання апостола Павла, розділ 3. Так само й дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам, аби і деякі з тих, хто не кориться слову, були й без слова полонені поведінкою дружин, побачивши ваше чисте життя у пошані. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина в нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Адже так колись і святі жінки, котрі надіялися на Бога, прикрашали себе тим, що підкорялися своїм чоловікам. Так Сара слухалася Авраама, називаючи його паном, а ви її діти, якщо робите добро і не боїтеся жодного залякування. Так само чоловіки. Живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись, немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану, як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Нарешті всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. І хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути добра? А коли терпите через праведність, то ви блаженні. Їхнього залякування не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. Але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, аби тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Адже краще, якщо на те Божа воля, страждати, будучи доброчинцем, аніж злочинцем. Тому що й Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Ним він і духам, які були у в'язниці, прийшов і проповідував, тим, які колись були непокірні, коли їх за днів Ноя очікувало Боже довготерпіння, як він будував ковчег, у якому мало, всього 8 душ врятувалося від води.
Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові, і нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа, який зійшов на небо і перебуває праворуч Бога. Йому підкорилися ангели, влади і сили.